Це моє перше інтерв'ю. Я взагалі не дуже люблю камери, не дуже люблю розмовляти, особливо на них. <laughs> Такий характер. Просто не дуже люблю там розмовляти. Це таке особисте вже. Дуже смішані емоції. Не було страху, не було якогось хвилювання. Я був радий. Терпіння маю, так, я на травмі вже 3 роки, тому це моя робота, я до неї ставлюсь як до обиденного. У всіх свій шлях. У мене випав такий, тому так потрібно, значить. Це шлях, це моя робота, я її полюбив. Це моє життя, я не можу від нього відказатись, тому тут вже не про терпіння річ. Взагалі ці 3 роки для мене одноманітні. Я не звертав уваги на свята, на якісь події. Я просто тренувався і чекав повернення на поле. Звісно, що то сім'я, уся мене підтримує. У мене є дівчина, яка теж мене підтримує. Тому з підтримкою все добре. Мені не потрібно за це переживати. Партнери багато підтримували, цікавились, коли вже. Ось настав час вже. Це було тренування, я пам'ятаю це. Це були виходи один в один проти захисника. Ось такий момент. Просто не пощастило. Був хруст, у мене коліно пішло в внутрішню частину. Після цього хруст і все, я встав, не можу наступити на ногу. Цей час за ці 3 роки багато не грав, не було у мене періоду, щоб я тренувався там 1,5 місяці без травм. Ось самий довгий процес це був у Дніпрі Ю-19 після зборів з основною командою. Я відіграв 4 гри за Ю-19. Після цього знов травма. Підтримка дуже гарна, мені подобається, як дивляться, як вболівають. Це дуже, дуже класні емоції. Мені подобається. Я сподіваюся, що Я теж колись вийду і так само будуть підтримувати мене разом з командою. Дуже гарний колектив, який зразу прийняв мене добре. Я не розраховував на таке, це було. Я дуже швидко адаптувався до всієї команди. Мені було гарно проводити час. У мене не було якогось страху чи нічого не було. Мене тато відправив у 3 роки займатися. Своя перша школа 75-та у Дніпрі. Ось туди я і почав. Тато дуже любив футбол, у нього навіть була колись давно своя команда на районному рівні. Але коли народився я, він сказав, що буде зав'язувати з цим, буде весь свій час давати мені, розвивати мене. І так і произошло. На позиції опорника можна робити все. Це позиція, яка не має яких стандартів. З цієї позиції ти можеш піти куди завгодно і зможеш зіграти на рівні. Важливий крок дебютувати за першу команду у прем'єр-лізі. Це одна із моїх цілей, яка, я сподіваюся, що скоро збудеться. Ця людина дуже багато для мене зробила, я дуже вдячний йому. Андрій Анатолійович багато підтримував мене, багато вірив. Підтримка тренерів теж дуже важлива для мене. Вони дали мені шанс, і я зроблю все, щоб його виправдати.